Не кажи не вмію, а кажи навчуся.
Кольоровий світ. Чорне та біле. Доброго ранку вам, друзі! Сонечку, квіточці в лузі, дощику, вітрику, хмарці біленькій. Доброго ранку в країні рідненькій. Дітки, як ви гадаєте, чи буде видно, що намальовано на білому папері білим олівцем? А на чорному папері чорним олівцем? Звичайно, ні. А якщо зробити навпаки, то все буде видно. Тож давайте дізнаємося, що це за дивовижні кольори. У світі багато є різних кольорів, але сьогодні ми з вами поговоримо про кольори, які позначають протилежності. Це чорний та білий, як чорна нічка та білий день, які виспівують нам пісень. Ніч співає колисанку тихо-тихо, аж до ранку. А як прийде білий день, дзвінко він співа пісень. Чорний колір – символ ночі. Білий колір – символ дня. Натискай на паузу та уважно роздивись малюнки. Розмісти їх у відповідні клітинки. Білі – день, чорні – ніч. Перевір себе, чи правильно ти виконав завдання. Ти молодчинка! Як ви гадаєте, чорний – це світлий чи темний колір? Так, це темний колір. Увага! Завдання! Серед темних кольорів знайдіть всі чорні та назвіть їх. Це чорна кішка, чорна ворона та чорна мишка.
А білий – це темний чи світлий колір? Звичайно, це світлий колір. Серед світлих кольорів знайдіть всі білі та назвіть їх. Так, це білий ведмідь, біла шляпа та біла сова. Які ви розумнички! А чи знаєте ви, діти, що у світі багато чого, де біле та чорне дружать? Подивіться, будь ласка, та давайте разом назвемо всі чорно-білі слова. Чорно-білий пінгвін, чорно-біла зебра, чорно-біле піаніно, чорно-біла шахова дошка, чорно-білий ведмідь панда. І останнє завдання. Чорного та білого скрізь багато. Пам'ятаєте, чорний – символ ночі, а білий – символ дня. Роздивіться уважно малюнок. Покажіть, де ніч, а де день. Поясніть, як ви здогадалися? Подивіться на тіні. Назвіть, що це? Кому вночі легше сховатися? Чому? Бажаю успіхів і до наступної зустрічі!